Дітки, доброго дня! Я сьогодні підготувала для вас зимову гімнастику для ваших оченяток. Тож приготуйте свої оченята. Слідкуйте оченятами, куди переміщується сніжинка. А тепер оченятами зі сторони в сторону, так як і стрибає ялинка. Вгору, вниз, вгору, вниз. Як стрибає сніговичок, так і ваші оченята. Вгору, вниз. А тепер знову в сторони. В одну, в іншу. Слідкуємо за ялинковими іграшками. Слідкуємо оченятами, у яку сторону автомобіль везе ялинку. Оченята вниз дивляться, вгору, вниз, вгору. А тепер рухаємо оченятами, біжимо разом з оленем та сніговичком. Дітки, дякую вам велике за те, що ви сьогодні трошки погралися і розслабили свої оченята. Гарного вам дня, чудового настрою та успіхів у всіх справах!